Доброго дня на каналі Екзотичні забаганки. Сьогодні будемо пересаджувати цимбідіум та трошки поговоримо про них, про їх догляд, як вони цвітуть і як взагалі вони поводять себе в домашніх умовах. У мене такий горщик подвійний, вже коріння виглядає дуже з нього, тому вирішила пересадити більший горщик. Тут подвійне дно. Я попередньо зробила дірки, обрізала ось таку мотузку, вставила через ці дірки і буду робити для цимбідіума самополив, щоб він сам втягував воду, скільки йому потрібно, і сам буде себе забезпечувати водою. Я майже всі рослини, які купують цимбідіум, фалінопсиси, орхідеї, переводжу на такий самополив. Мені це дуже подобається, оскільки вони нарощують велику масу коріння і добре себе почувають. І я не переживаю, коли десь їду на пару тижнів і коли жарка погода, що вони будуть без поливу. Вони самі беруть воду і нормально почуваються. Ось мій цимбідіум, який я придбала в тому році, 23-му році, восени. Він був з квітоносами. Квітнув в мене десь 3 місяці, потім квітонос відцвів, я його обрізала. З зими я його пересадила в новий горщик, який теж подвійне дно має. Теж я його привчила до самополиву. Він наростив в мене дуже гарну масу коріння і дав нові стрілки, бульби. 3 штучки, да, я тут бачу. Тому я вирішила його пересадити. І зараз подивимось, в якому стані в нього коріння. Який любить цимбідіум ґрунт? Ґрунт я використовую це кора великої або середньої фракції, шматочки вугілля, шматочки кокосу та мох сфагнум сухий, який я вкладаю поверх на коріння, потім обшикую, чи коли поливаю зверху, дякую, помічниця, коли поливаю зверху, то він тримає вологість. Буду пересаджувати ось в такий. Зараз поміряємо по розміру. Думаю, нормально буде. Прослойку пінопласту, щоб лишня вода, яку зверху буду поливати, вона стікала донизу. Невелику кількість наламаємо. Я так роблю рослинам і папаям, які не люблять, коли вологість в корінні залишається, щоб вода добре сходила. Тепер засипаємо.
Тут у нас кора, кокос, є суміш з вугіллям. Ці мотузки я буду ось так от вкладати до самого верху, щоб поток води теж йшов на всю кореневу систему. Зараз спробуємо його обережно витягнути, бо корінці в нього о. Бачите, яке коріння? Наростило дуже добру масу коріння. Вони товстенькі, але їх не можна дуже заливати водою, бо вони набрякають і потім починається в них процес гниття. І дуже швидко рослина може згнити, її вже нічого не врятує. Засипаємо, щоб повністю все було засипано у нас. Коли ви купуєте цимбідіуми, треба перевірених постачальників купувати, бо один раз я купувала у неперевіреного, він виставив свої квіти як відцвіташки. Я думаю, що куплю, ціна нормальна, потім зроблю йому всі умови, щоб він в мене вдома зацвів вже в моїх умовах. Коли я купую цимбідіуми, орхідеї, то я одразу їх пересаджую у нові горщики. Так було і з тими цимбідіумами. Я купила їм інші горщики. Подивилася на коріння, а коріння було майже 90% все згнило. Я купила спеціально ось такі ножички, які тоненькі для орхідей цимбідіумів. І я з ними обрізаю повністю всі цвітоноси, десь пожовкле листя та корінці. В тих цимбідіумів вони були на 90%, як я вже казала, прогнили. Я все очистила, то коріння, яке було вже мертве. І потім я купую препарат Максим. Це я вже його розбавила у воді. Він продається в різних магазинах квіткових. Препарат Максим, він продається у колбах у різній розфасовці. Я колбу цю вилила в таку пляшку, розбавила з водою і потім беру пензлик, змочую його в цій рідині і обробляю коріння цимбідіумом, фаленопсисом. Оскільки це цимбідіумом вони ростуть в тропічних лісах, Вони люблять велику вологість, тому я свої цимбідіуми оприскую, і їм це подобається. Протрусимо горщик, щоб все там утрамбувати. Що треба зробити, щоб цимбідіум дав квітонос? Цимбідіуми, вони випускають квітоноси у прохолодну пору року, це осінь, зима. Тому їх постачальники і завозять в Україну, коли вже вони з квітоносами чи вже в квітучому стані. Що для цього треба? Щоб ваш цимбідіум, який живе у вас в домашніх умовах, дав квітонос, йому треба зробити перепад температури. Наприклад, в мене вони стоять на вулиці влітку, день температура 25 градусів, вночі вона падає до 18, там, до 17, іноді і нижче, дивлячись, які погодні умови. В цей час в них формується квітоносна почка, яка дозріває до осені, і потім він її випускає. Якщо цих умов не буде, він її не зможе сформувати, щоб вас порадувати своїми квітами. А квіти в них дуже гарні. Ще є сорти цимбідіумів, які дуже ароматні. Тому якщо він у вас квітне на підвіконні і стоїть там впродовж всього року і не дає вам таких гарних квітів, подумайте, можливо, його треба перенести на балкон, да, де більше він отримає ці перепади температури і зможе сформувати свій квітонос. Цимбідіуми треба поливати теплою відстояною водою. У мене вже така вода є. Я налью у горщик. Я відміряла довжину мотузок так, щоб вони були до самого низу. Коли там буде залишатися вода, він буде пити. Ось той цимбідіум, який залишився в мене, який я купила на розпродажі як відцвіташку, але він був не тільки відцвіташка, але й помирашка. В нього, ну ось він дав нову, да, стрілку. Сподіваюсь, що ця частина в нього виживе. Вона наче не гниє, ось ця вже гнила.
Тому я буду за ним спостерігати. Можливо, я його в наступному відео покажу, як буду пересаджувати і як буду повністю зачищати йому цю частину. Як можете побачити, да, тут надавлює воно вже, ну, сухе воно вже, його вже треба витягувати, повністю перебирати. Коріння мертве з цієї сторони. Можливо, там зможу врятувати цю частину. Це треба винімати і дивитися. Так, коріння тут дуже погане. Тому у перевірених постачальників купуйте рослини, доглядайте за ними правильно, не переливайте, щоб не було загниття коріння. І дотримуйтесь умов перепаду температури. І будуть вони квітнути у вас і радувати вас. Ось, наприклад, в мене є такий ще маленький екземпляр цимбідіума, який теж у подвійному горщику нарощує масу, дав нові бульби нарощує. Зараз будемо перевіряти, яким цимбідіумом треба додати води, щоб вони самі себе забезпечували. Тут пусто, будемо зараз перевіряти всі горщики. Бачите, мокро. Щоб вони самі себе забезпечували водою. Перевіряла наявність води і була шокована. Подивіться на це коріння, яке просто <laughs> вилізло. Вода є, зараз буду всі повністю перевіряти. Нещодавно пересаджувала, яку він масу коріння наростив. Ось другий горщик без води і вилізло коріння теж. Прогавила я цей момент, що вода скінчилася, він виліз, щоб поживитися водою. Ось ми з вами пересадили сьогодні цимбідіум з такого горщику у великий. Такий має гарний вигляд. Подобаються мені ці горщики. Крім того, це горщики українського виробника. Це не реклама, не буду називати, <laughs> навіть не пам'ятаю, який це виробник, але вони мені подобаються. Ціна, якість, вважаю, чудова. Це мої цимбідіуми, які я пересадила ще раніше. Ось так виглядають. Подавали нові прирости гарненькі. Ось які великі. Наростили дуже добре масу. Всі вони стоять в мене на вулиці.
Всі різних кольорів. Восени буду знімати, коли почнуть цвісти. Цей також буду скоро пересаджувати, треба купити йому теж такий великий горщик. Бачите, понарощував яку масу. Це все нові прирости, які вже в мене з'явилися. Бачите, горщики всі, в них самозабезпечення водою. Це той, що я казала, який будемо перевіряти. Виживе, не виживе, не знаю. Цей теж треба пересадити в гарніший горщик. Ось такі дають росточки. Вирощувати цимбідіуми, вони дуже класнючі, не бачу проблем у їх вирощуванні. Просто мінімально поливати, доглядати, і буде така в вашому домі краса. Підписуйся на мій канал, став лайк, якщо сподобалось відео. Якщо не сподобалось, не став, звичайно, але можеш поставити, щоб зробити мені приємно. Пишіть коментарі, як хто доглядає за своїми квітами. Будемо обмінюватись досвідом та створювати щось цікаве. До нових зустрічей!